Прогноз погоди в Україні з дев'ятого по одинадцяте травня. В п'ятницю дев'ятого травня погоду визначатиме циклон. Вітер на правобережжі північної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. На півдні та в центрі країни пориви до шістнадцяти метрів за секунду. На лівобережжі вітер нестійкий п'ять-одинадцять метрів за секунду. На заході країни вночі очікується дощ на Закарпатті, Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині та в Чернівецькій області. В горах Карпат вночі та вранці мокрий сніг та сніг. На Львівщині, Волині та Рівненщині без опадів. Вдень на заході без суттєвих опадів. На півночі країни у другій половині ночі дощ розпочнеться на Житомирщині та Київщині, а до десятої години ранку охопить південь Чернігівської області. На Житомирщині після тринадцятої години припинення опадів. На Київщині після п'ятнадцятої години без опадів. На Чернігівщині дощ очікується тільки на півдні області і буде йти з десятої до дев'ятнадцятої години. На Сумщині дощ розпочнеться після дванадцятої години і буде йти до пізнього вечора. В центрі країни дев'ятого травня вночі дощ очікується на Вінниччині, Черкащині та Кіровоградщині, і до дванадцятої години зона циклону з опадами накриє всі центральні області, часом дощ очікується до пізнього вечора. Вдень місцями сильний дощ, на Дніпропетровщині з грозою. На півдні країни під ранок дощ розпочнеться на Одещині, Миколаївщині та в Криму і до дванадцятої години охопить всі південні області і місцями буде йти до вечора. Вдень часом місцями сильний дощ та гроза. На сході країни до дванадцятої години без опадів. У другій половині дня часто місцями дощ, гроза, місцями сильний дощ, можливий шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від нуля до дванадцяти градусів тепла. В горах Карпат мінус один плюс чотири. Вдень на заході плюс сім плюс десять, на Закарпатті до плюс чотирнадцяти. На півночі та в центрі плюс сім плюс дванадцять. На Дніпропетровщині плюс десять п'ятнадцять. На півдні країни від десяти до двадцяти градусів тепла. І на сході від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. В суботу десятого травня фронтальна зона. Вітер вдень західної чверті сім-чотирнадцять метрів за секунду. На заході вночі без опадів. Вдень та ввечері часом місцями дощ. На півночі країни вночі без опадів. Вдень часом місцями короткочасні дощі. Ввечері дощ очікується на Житомирщині та Київщині. На Чернігівщині та Сумщині ввечері без опадів.
В центрі країни без суттєвих опадів, тільки на Вінниччині ввечері дощ. На півдні країни без суттєвих опадів і тільки в Криму дощитиме. На сході часом місцями слабкий дощ, ввечері без опадів. Температура повітря вночі на заході від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, в горах Карпат нуль мінус п'ять. На решті території країни вночі від одного до десяти градусів тепла. Вдень на заході від семи до чотирнадцяти тепла, на Закарпатті до плюс сімнадцяти, на півночі плюс дев'ять тринадцять, в центрі плюс десять п'ятнадцять, на півдні та сході плюс дванадцять шістнадцять. В неділю одинадцятого травня вплив фронтів. Вітер на заході північний шість дванадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. На решті території України вітер нестійкий п'ять десять метрів за секунду. На заході вночі та вранці часом місцями дощ, в горах Карпат мокрий сніг та сніг. Вдень на заході часто місцями слабкий дощ, ввечері без опадів. На півночі країни вночі часто місцями дощ на Житомирщині та Київщині. Вранці слабкий дощ розпочнеться і на півдні Чернігівської області. Вдень часто місцями дощ очікується у всіх північних областях. Ввечері без опадів, крім Сумщини. В центрі країни вночі дощитиме на Вінниччині та Черкащині. Вдень часом місцями дощ очікується у всіх центральних областях, тільки на Дніпропетровщині без опадів. На півдні України вночі та вранці без опадів. Вдень часом місцями дощ очікується на Одещині та Миколаївщині, можлива гроза. На Херсонщині, Запоріжжі та в Криму без опадів. І на сході країни одинадцятого травня без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від нуля до восьми градусів тепла. Вдень на заході плюс десять п'ятнадцять, на півночі плюс дев'ять тринадцять, в центрі від дев'яти до п'ятнадцяти тепла, на Дніпропетровщині плюс чотирнадцять сімнадцять, на півдні від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла і на сході плюс тринадцять вісімнадцять.